Вітаємо, друзі, всіх на просторах REJO В Д Н Г. Продовжуємо спостерігати за... Так, з приводу голкіпера потрібно буде ще ідентифікувати. В протоколі не вказано. шістдесят дев'ять. Кепкал. V B A з м'ячем. На Іваненка віддав. Кепкал, Іваненко до штрафного майданчика. Адреса обрізка від Артема Шимана.
Відразу ж
Помчав назад. Шинкарюк м'яча притримує. Зараз у відбір. Успішно м'яча відбирає Андрій Котлов. Вісімка Лідерс наважився на удар, влучив м'ячу Іваненка. Передача на Мгаламяна і той до карної зони і п'ятою Котлов. Матчу розпочалася. Шиман. Шиман знову невдала його передача і удар від, від а, Бориса Кепкала із власної половини. Іваненко. Іваненко, Іваненко забиває. Євген Іваненко. Хороший гол від шістдесят дев'ятого номера. один нуль, один нуль ближче до середини першого тайму. Рахунок відкрито і шістдесят дев'ятий номер. шістдесят дев'ятий номер V B A. Євген Іваненко відзначається. один нуль. Мгаламян. На Шимана перехоплює Леонтович. І Андрій забиває другий гол V B A. Андрій Леонтович подвоює перевагу номінальних господарів, друзі, на тій же десятій хвилині. два нуль. Все-таки уже після того, як вдруге пропускає Лідерс, продовжуємо спостерігати всю ту ж тенденцію із спробами спроби загравати п'ятого. Вони не завершуються чимось продуктивним, корисним для Лідерс біля чужих воріт. А Іваненко повертає на нього Шинкарюк. І ще один зворотній пас. Шинкарюк центром виконує закидання. Холоднюк, його боротьба із Кепкалом. Свисток арбітра пролунав на ближній бровці. Шинкарюк.
Іваненко витримав паузу і згодом пробив лицеву Мгламяна. Він на Холоднюка. Холоднюк. Хороший пас. Котлов. Юрченко. Юрченко і м'яч у руках Сергія Леонтовича. Розіграв колектив V B A. Леонтович не встигне адресуватися. Поки вдається свій перший гол лише трішечки так нащупати номінальним гостям, а зараз вони ще й втретє, втретє пропускають. Шикарний м'яч оформив Борис Кепкал за кілька секунд до перерви. І зараз Холоднюк назад, партнер під п'ятнадцятим номером теж підтримує цю атаку.
Холоднюк.
Зараз вісімка наздоганяє, прострілює, а Холоднюк наліво.
Замкнути.
Зараз Юрченко, він теж зліва. Пробиває низом. Юрченко. Леонтович на місці. Сергій, його вкидання центром. Знімає головою Холоднюк. Підбір за V B A. Кепкал момент. чотири нуль стає рахунок, шоста хвилина другого тайму. Борис Кепкал, він оформив дубль. Дубль від третього номера V B A Бориса Кепкала. Рахунок стає таким чином чотири нуль. Перед тим, як розіграти з центрального кола, Лідерс проводить заміну голкіпера. Артем Шиман зняв мене. Мгламян помиляється. Кепкал. Кепкал. Пройшла передача на Завірюху. І акуратно з правої ноги. Гол не забиває і Юрій Завірюха. п'ять нуль. п'ять нуль, дев'ята хвилина другого тайму. Юрій Завірюха забиває гол номер п'ять від V B A і зараз уже помінявся із Олександром Шинкарюком Юрій Завірюха, бо після того, як забив, помітно через нього розіграш ауту, перехоплює, щоправда, Холоднюк. Мгламян, ворота порожні, гол, не буде голу, після яко-, після якої вже й не гріх було дофантазувати і придумати м'яча Мгламян. Кепкал зустрічає Мгламян, зараз віддає в центрі, п'ятнадцятий номер, Шиман. Він на ударній позиції, з лівої низом пробиває. Артем Шиман не переграє Леонтовича. Тут же, тут же зустрічний вибір. Андрій Леонтович. Втрата від нього і фол з боку чотирнадцятого. Гол ще один від колективу V B A. Андрій Леонтович робить дубль на шістнадцятій хвилині другого тайму.
Бокової. Шинкарюк другий номер, V B A через номера три. Зараз вісімка, Завірюха. Юрій віддає на Шинкарюка. Шинкарюк повертає. Шиман перехопив. Холоднюк у центр. Магламян чіпляється, пробиває і вилітає Лугач.
V B A.
А останній польовий перед голкіпером. М'яча все ж зумів відібрати. Вардан Магламян на Артема Шимана. Той до м'яча не дістав. Не просто три залікові бали, це будуть перші три очки в новому сезоні для команди в синій формі, для V B A. Ще один гол. Ще один гол від номінальних господарів. сім нуль і сьомий гол забиває Борис Кепкал. Хет-трик оформив Борис Кепкал. Сьогодні Борис Кепкал автор трьох забитих м'ячів. Сьогодні Борис Кепкал автор сумарно чотирьох результативних дій. Прекрасна результативність від Бориса Кепкала. Ну а він разом із партнерами, як вже почали відзначати, здобудуть три очки за підсумком матчу з Лідерс. Це перші залікові бали, ще раз відзначу.